Наступний рівень. Це не просто звук, це мій пульс, мій крок, мій новий рух. Немає часу на порожні розмови, лише дії, лише цілі, лише нові основи. Підіймаюсь з самого низу, і мій вогонь горить, немов криза. В п'ять ранку вже на ногах, місто ще спить, не чекаю удачі, я сам її творить. За вікном неонові вогні, я пишу свою історію, немов на стіні. Не треба мені чужих правил, чужих істин. Я будую свій світ, як архітектор, як артист. Кожен удар по біту, кожен ривок до мети. Це моє життя, це мої мости. Наступний рівень. Це не просто звук, це мій пульс, мій крок, мій новий рух. Немає часу на порожні розмови, лише дії, лише цілі, лише нові основи. Я підіймаюсь з самого низу, і мій вогонь горить, немов криза. Пам'ятаєш, як ти казав, забудь не твоє. Сьогодні ти мовчиш, бо я вже на вістрі. Моя відповідь — це не слово, а результат. Це мій шлях, мій новий, мій власний маршрут. Більше не граю в ігри, не шукаю лайків. Мої друзі зі мною, а решта лише написи. Ми робимо більше, ніж просто мріємо. Ми будуємо, ми живемо, ми йдемо. Наступний рівень. Це не просто звук, це мій пульс, мій крок, мій новий рух. Немає часу на порожні розмови, лише дії, лише цілі, лише нові основи. Я підіймаюсь з самого низу, і мій вогонь горить, немов криза. Пам'ятаєш, як ти казав, забудь не твоє. Сьогодні ти мовчиш, бо я вже на вістрі. Моя відповідь — це не слово, а результат. Це мій шлях, мій новий, мій власний маршрут. Більше не граю в ігри, не шукаю лайків. Мої друзі зі мною, а решта лише написи. Ми робимо більше, ніж просто мріємо. Ми будуємо, ми живемо, ми йдемо. Наступний рівень. Чуєш цей звук? Це наша хвиля, це наш рух. Україна, наступний рівень. Вперед! Клак! Наступний рівень. Це не просто звук, це мій пульс, мій крок, мій новий рух. Немає часу на порожні розмови, лише дії, лише цілі, лише нові основи. Я підіймаюсь з самого низу, і мій вогонь горить, немов криза.